Доброго дня, любі малята! Сьогодні на вас чекає чудова подорож до ведмедика. Ми підемо до ведмедика та подаруємо мед. Тож, скоріше рушаємо, повторюємо усе-усе за мною. Рушаємо.
Ми із друзями на святі проведем цікаво час, щоб було всім веселіше, розпочнем таночок наш. Топ, топ, каблучками станьте коло з нами. Топ, топ, каблучками станьте коло з нами. Подивіться, що за танець захопив тебе й мене, то ми спішно проспіваєм, то з прискоком промайне. Топ, топ, каблучками станьте коло з нами. Топ, топ, каблучками станьте коло з нами. Ось так дружно ми танцюєм, не бере утома всіх, через те, що у таночку не сховають пісня й сміх. Топ, топ, каблучками станьте коло з нами. Топ, топ, каблучками станьте коло з нами. Топ, топ, каблучками станьте коло з нами. Топ, топ, каблучками станьте коло з нами.
Ось і прийшли ми до ведмедика. А він спить. Ведмедику, прокидайся. Ми з малятами до тебе в гості прийшли. Спить. Ведмедику. Малята, а давайте його з вами розбудимо. Розбудимо ведмедика. Давайте разом.
Не лінуйся, вставай, та з малятами пограй. Ніжка в нас не мовчить, тупотить, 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 а ведмідь спить.
Спить.
Не встає?
М-м.
Не лінуйся, вставай, та з малятами пограй. Ручки дзвінко плещіть, поплещіть, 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 Лежить, а ведмідь спить. Не встає.
Ні.
Не лінуйся, вставай, та з малятами пограй. Ручки дзвінко плещіть, ніжки теж не мовчіть. Ти ведмідь не лежи, танець покажи.
Прокидайся, ведмедик наш.
Побіжу, побіжу, по ведмедик я прудкий, дожену, дожену, утікайте, малюки.
Доброго дня, ведмедик.
Доброго дня.
А ми з малятами завітали до тебе у гості та принесли тобі смачний смачний мед.
Дуже дякую.
Подивись, скільки у тебе друзів, і дівчатка, і хлопчики. Бачиш, які вони гарні. Що ти?
Ух.
Спатки хочеш?
Так.
Розбудили тебе. Ну давай, лягай, лягай, ми тебе вкриємо. Відпочивай, потурбували тебе, але прокинешся, спробуєш наш мед. Дітки, а зараз давайте нашому ведмедику скажемо до побачення, ведмедику, до побачення.